Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Офіцер відділення розвідки Нацгвардії Віталій Литвин заявив, що у війську зараз представники різних вікових категорій, а серед добровольців нерідко і чоловіки досить юного віку. Це може стати приводом для того, аби знизити призовний вік.
Знаєте, коли перший раз повернувся з зони бойових дій, я, чесно кажучи, думав, що мобілізують всіх від 18-річного віку. Так, знаєте, хто навчається, хто здобуває освіту, їх мобілізувати не треба, вони мають за своїм бажанням мобілізуватися до війська. Але я думаю, знаєте, ну це моя суб'єктивна думка, це 22 роки вже можна мобілізувати.
За словами захисника, ключовим моментом все ж залишається вмотивованість чоловіків захищати країну.
Тому що саме в моєму підрозділі були військовослужбовці, яким по 19 років, і військовослужбовці, яким за 50 років, і вони виконували ефективно завдання. Але це були добровольці, які добровільно підписали контракт, підійшли на військову службу, і вони дуже ефективно виконували завдання. А через брак особового складу у війську, то мобілізаційний вік, я думаю, що можна знижувати.
Зверніть увагу, що відповідно до оновленого закону під мобілізацію підпадають усі військовозобов'язані чоловіки віком від 25 до 60 років, які придатні до служби за станом здоров'я. Також у військо можуть вступати і молодші громадяни країни, але за власним бажанням. Служба мобілізованих українців триватиме до закінчення воєнного стану або до оголошення демобілізації. Тим часом у Міноборони заявили, що чоловіки активніше долучаються до лав ЗСУ, тому гострої необхідності у зниженні мобілізаційного віку немає.
Зараз темпи мобілізації зросли. Ми маємо показники, які суттєво відрізняються від тих, які були наприкінці зими або на початку весни. Головне, щоб цей темп не було втрачено і щоб дійсно відбулось системне поповнення.
За словами Лазуткіна, понад 4,5 мільйони чоловіків вже оновили свої військово-облікові дані. Це свідчить про наявність бази, з якою далі можуть працювати представники ТЦК.
Ми маємо ще й сплеск проактивності людей, які вагалися, які розуміли, що рано чи пізно, швидше за все, доведеться служити, які морально були готові захищати батьківщину. Але цей закон став для них поштовхом.
Ба більше, нині ситуація із мобілізацією в Україні змінилася. У чоловіків дещо інша мотивація, ніж на початку повномасштабного вторгнення.
Якщо спочатку кожна людина приймала для себе відповідальне, але емоційне рішення, то зараз природа цих рішень змінилась. Люди зважують, усвідомлено шукають підрозділ, бригаду, посаду і таким чином визначають свою долю. Для кожної людини це рішення дуже непросте.
Треба з величезною повагою ставитись до людей, які зараз крокують до війська, які зараз обирають військовий шлях.
У ЗСУ кажуть про те, що без мобілізації Україна не зможе створити нові резерви і бригади, які потрібні, оскільки Росія примножує власні сухопутні війська.
Для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій конституційний обов'язок.
У Міноборони у свою чергу пояснили, за яким принципом будуть мобілізовувати чоловіків надалі.
У першу чергу це буде залежати від тих військово-облікових спеціальностей, які мають військовозобов'язані, і запитів на певну кількість тих фахівців військовим керівництвом. Тобто ця вертикаль ТЦК, командування сухопутних військ, Генштаб буде працювати відповідно до своєї структури.
Лазуткін натомість заспокоїв, що наразі у війську є потреба у операторах БПЛА, представниках IT-сфери та тилових спеціальностей, таких як кухар чи діловод. Тож усіх у штурмовики відправляти точно не будуть.
Відсоток тих, хто бере участь в штурмових діях від загальної кількості військовослужбовців, насправді не такий високий. Тому що забезпечувати роботу на лінії бойового з'єднання має величезна кількість людей. Хтось привозить снаряди, хтось відповідає за логістику, хтось годує цих військовослужбовців, займається документами, проводить службові розслідування.
Також речник Міноборони назвав умови, за якими повістки чоловікам перестануть вручати.
Виходячи з першопричин, можемо говорити, що коли всі оновлять свої військово-облікові дані, а порушники правил військового обліку самостійно з'являться у ТЦК або зареєструються у застосунку «Резерв Плюс», то відповідно такої потреби не буде.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали вам про те, що умови служби в армії можуть змінитися. Нардеп Федір Веніславський припустив, що українці, які підпишуть контракт із ЗСУ добровільно, матимуть змогу відслужити у війську лише один рік і повернутися до цивільного життя. Невже такі нововведення дійсно реальні? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посланням вище. Натомість самі чинні військові переконані, що мобілізація має бути компетентною, тобто такою, щоб чоловіки самі розуміли необхідність долучатися до лав війська.
Але сумління мучає чи обставини з бігаючими повістками ТЦКшників, чи неможливість виїзду за кордон, чи досягнення віку призовного змушує покрутити головою, вивчити питання і спробувати знайти собі застосування у війську по рівню власних знань і компетенцій, а не під совок загребенних всіх у навчальні центри, проходження БЗВП і потім закриття дір Нестачі особового складу у підрозділах.
Не менш важливою, на думку українського режисера Сенцова, який долучився до лав ЗСУ, є прозорість мобілізації та можливість самостійно обирати посаду та бригаду для несення служби.
Людину не можна заставити воювати. Нельзя заставити. Ну ти не можеш його, ти можеш його піймати на вулиці, засунути в бусик, потім забрати документи, телефони, запіхнути в навчальний центр, тримати там чуть ли не під охорони, потім так само завести на бригаду, дати командиру, і відійде кудись, і треба воювати. Скаже, я не хочу воювати, я не буду воювати. І навіщо такий боєць потрібен? Треба мотивувати людей, давати їм можливості, прозорі, чіткі правила гри для всіх, однакові.
Серед причин, чому військовозобов'язані відкошують від армії, може бути і відсутність визначеного терміну служби на час воєнного стану.
Людей лякає не мобілізація, не сам факт необхідності виконати свого обов'язку із захисту батьківщини. Людей лякає невизначеність, тому що самі військові говорять вже в приватних спілкуваннях і в публічних спілкуваннях, що вони можуть звітом повернутися або 200, вибачте, або 300. І це величезний ризик для війська загалом і для держави в цілому.
У Міноборони натомість кажуть, що поки не мають точної відповіді про можливе запровадження демобілізації.
Я зараз не можу сказати, чи це можливо. Це залежить від дуже багатьох чинників, теоретичних та практичних. Ми розуміємо, якщо, наприклад, восени Путін оголосить мобілізацію в РФ і цей процес буде масштабним, то це одне питання. Інше питання, якщо нам вдасться за рахунок західної підтримки, в тому числі, змінити ситуацію на полі бою кардинально, це вже інші ввідні дані.
Волонтер Сергій Притула заявив, що з огляду на те, що чоловіки все частіше намагаються ухилитися від мобілізації, держава мала б придумати інші механізми їхнього залучення до армії, але в цивільному житті.
У нас дуже багато чоловіків мобілізаційного віку сидять вдома вже 2 роки, не виходять. Жінки ходять на роботу і так далі. Їх можна, звичайно, засуджувати за те, що їм страшно, за те, що вони бояться, за те, що вони бояться бути мобілізованими, за те, що вони бояться потрапити на війну і загинути. Можна зрозуміти цей страх. Не можна зрозуміти тільки, чому їм не запропонували якусь альтернативу. Бо вони і не в війську, і не приносять користь економіці. Ну, окей, давайте, може, нехай ці хлопи йдуть на завод і херачать по 16 годин на день і роблять снаряди.
Нагадаємо, що загальна мобілізація і воєнний стан розпочалися в Україні на тлі повномасштабного вторгнення. Станом на зараз воєнний стан триватиме до 9 листопада 2024 року. А це означає, що вже у серпні можуть мобілізувати військовозобов'язаних чоловіків від 18 до 60 років, які придатні до військової служби за станом здоров'я та мають військовий досвід. Також військовозобов'язаних чоловіків від 25 до 60 років, які придатні за станом здоров'я, але без військового досвіду.
Чоловіків, які раніше мали статус обмежено придатний, які зняті або виключені з військового обліку, але визнані придатними або обмежено придатними до служби. У військо можуть забрати тих, хто закінчили військову кафедру, є офіцерами запасу і на даний момент не продовжують навчання в магістратурі. Тих, що відслужили строкову службу в армії. Водночас українські жінки, які перебувають на військовому обліку, наприклад, ті, хто має медичну або фармацевтичну освіту, не можуть бути мобілізовані. Вони за законом можуть піти служити лише добровільно. На Одещині працівник Державної міграційної служби влаштував незаконну схему вивезення чоловіків призовного віку за кордон. У такий спосіб він хотів допомогти ухилянтам за гроші оминути армію.
У липні 2024 року виконувач обов'язків начальника відділу ДМС почав переговори з прикордонником, аби той допоміг йому переправляти військовозобов'язаних чоловіків до Республіки Молдова. Він допомагав клієнтам оминути пункт пропуску.
Стало відомо, що чоловік через соцмережі шукав охочих незаконно виїхати з України. За свої послуги у так званих клієнтів просив 10 тисяч доларів. Знайшлося одразу троє чоловіків, що були готові на таку співпрацю із посадовцем. Тож кишеня співробітника міграційної служби поповнилася одразу 30 тисячами доларів. 9 із них він віддав прикордоннику за угоду.
Правоохоронці затримали посадовця під час передачі обумовленої суми. Трьох військовозобов'язаних чоловіків передали прикордонникам для подальшого оформлення адмінпротоколів.
Під час обшуків у хабарника знайшли 20 тисяч доларів, а також записку із досить дивними афірмаціями. У ній написано про бажання посадовця жити у багатстві, мати успіх, багато золота, срібла і щоб гроші прийшли до нього. Втім, ймовірно, посадовець забув, що за незаконне набування кишень передбачена відповідальність та можливість опинитися за ґратами.
Йому повідомлено про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від посади. Санкція статті передбачає покарання до 9 років позбавлення волі.
Ще одну схему заробітку на ухилянтах правоохоронці виявили у Києві. Колишня депутатка разом зі спільниками побудувала бізнес на відмазуванні чоловіків від мобілізації та заробила на цьому близько 100 тисяч доларів. Вони виготовляли та продавали документи про отримання групи інвалідності через професійні захворювання.
Основними клієнтами зловмисників були потенційні призовники, які планували використати підробку для зняття з військового обліку та незаконного виїзду за кордон.
Так звані бізнесмени мали вузьке коло клієнтів.
Двоє посередників підшукували працівників вугільної промисловості, які мали право оформити групу інвалідності, але не могли цього зробити через бюрократію. Щоб спростити процедуру, у них вимагали по 3-4 тисячі доларів США.
Злочинці діяли комплексно та пропонували своїм клієнтам повний пакет документів для ухилення від мобілізації.
Спочатку ухилянтів фіктивно оформляли на амбулаторне лікування, потім діагностували, що в них професійне захворювання, а далі призначали групу інвалідності.
Організаторку схеми було затримано у Києві на гарячому. У цей момент спільник із Львівщини передавав їй відкат у розмірі 32 тисяч доларів. За організацію такого бізнесу зловмисникам загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали вам про те, що дівчина намагалася незаконно вивезти свого нареченого за кордон. Чоловіка вона запихнула у заднє сидіння автівки. Чому її план провалився? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посланням вище. Нерідко чоловіки, аби уникнути мобілізацію, готові платити дійсно великі суми. Про це говорять і самі прикордонники.
Прикрість залишається в тому, що самі порушники готові продовжувати збагачувати криміналітет, злочинні групи, платячи їм чималі кошти. Вони коливаються від 3 до 12 тисяч доларів, інколи суми досягають і більших розцінок. Є випадки, коли під час уже фільтрації самих порушників нами встановлюється, що вони платили і по 18 тисяч доларів, і по 20 тисяч доларів.
Дедалі частіше ухилянти намагаються навіть напряму домовитись із прикордонниками та не бояться відкрито пропонувати хабарі. Наприклад, на одному з пунктів пропуску харків'янин пред'явив документи про інвалідність та відстрочку від призову. У прикордонника виникли сумніви щодо їхньої законності. Зрозумівши це, чоловік поклав на стіл пачку купюр з надією все ж таки виїхати.
Проживання, ну, вказується в рішенні перед. Все, будь ласка.
Чую. Просто прошу честно визначити. Ну, пожалуйста. Вот, здесь. Общайтесь, пожалуйста.
Ну, то есть суть яка, я беру ці гроші, я вас пропускаю.
Да, я через 2 недели віддавав через гроші.
Значить, я від вашої неправомірної вигоди відмовляюсь.
Нерідко ухилянти вдаються і до доволі неординарних ідей. На Закарпатті, наприклад, взагалі затримали чоловіка, що вдавав із себе жінку.
Прізвище, ім'я, по батькові. Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
Чоловік у такий спосіб намагався потрапити до Румунії. Для цього одягнувся у жіночий одяг, зробив макіяж та зачіску, та навіть взяв у сестри паспорт, щоб нібито підтвердити свою особу. Схожу схему вигадав і уродженець Одещини. Щоправда, він удавав стареньку бабусю та мав намір виїхати за кордон потягом.
А ви чоловік чи ви жінка? Ви жінка? Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу. Як це немає?
Для втілення хитрого плану чоловік одягнувся у жіночий одяг, натягнув окуляри та не забув про картату сумку. Чоловіки із нестримним бажанням виїхати за кордон намагаються навіть підкорити гірські стежки. На Закарпатті за 20 метрів від кордону з Румунією прикордонники затримали трьох чоловіків, які блукали горами 10 діб.
Через 10 діб блукань горами за самостійно прокладеним маршрутом туристи змогли підкорити обрану вершину, проте не змогли уникнути зустрічі з прикордонниками, які ефективно захищають український кордон.
Популярним маршрутом незаконного перетину залишається і Тиса. Хоча її вже обгородили колючим дротом і не раз повідомляли про загибель чоловіків у спробах незаконно потрапити за кордон, ухилянтів це не зупиняє. Ба більше, вони навіть залучають до таких карколомних схем дітей. На Закарпатті четверо порушників залучили до допомоги 14-річного місцевого жителя. За $1000 він мав супроводжувати плавців.
Затриманими виявились жителі Київщини, Закарпаття, Дніпропетровщини та Львівщини. За подорож із можливим смертельним фіналом у стрімкій течії річки кожен із спритників заплатив від 4 до 6 тисяч доларів США.
І вже якщо відомі маршрути не спрацьовують, тоді ухилянти вдаються до нестандартних рішень. Наприклад, 10 чоловіків зробили спробу покинути територію України через пшеничне поле. У ДПСУ їх прозвали женцями.
Кожен сплатив переправникам від 7 до 10 тисяч доларів. От тільки це виявилося марно викинуті гроші, адже уся їхня подорож обмежилась прогулянкою пшеничним полем, посеред якого чоловіків і затримали прикордонники.
Ухилянти навіть роблять спроби видавати себе за військових. На Закарпатті вантажівка повна чоловіків прорвала кордон з Угорщиною та незаконно опинилася на території сусідньої держави. 32 пасажири автівки робили вигляд, що вони військовослужбовці, а сама вантажівка була на чорних номерах. Усіх їх затримали. Нагадаємо, що за незаконний перетин кордону або навіть спробу передбачається відповідальність. Мовиться про штраф на суму від 3 до 8,5 тисяч гривень або адміністративний арешт на строк до 15 діб з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення.
Якщо чоловіка ловлять десь у лісі чи в горах, то прикордонники доправляють його до застави ДПСУ чи відділку поліції, і там складається протокол про адміністративне правопорушення. У разі, якщо разом із ухилянтами ловлять і організаторів незаконного перетину кордону, то вже останнім світить позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Підозрюваного напередодні затримали у Дніпрі. Туди він встиг повернутися через 2 дні після скоєння злочину, до якого готувався щонайменше 2 місяці.
Це була титанічна цілодобова робота всього великого колективу правоохоронних органів, сотні свідків, яких ми опитали, сотні камер, які ми розшифрували інформацію з них, це десятки терабайт інформації. Ми працювали, наші прикордонники на кордоні, і перевірили ми близько 58 тисяч осіб, які виїжджали за межі нашої держави, саме віку, в якому приблизно підозрюваний міг би відповідати.
18-річний мешканець Дніпра, що підозрюється у вбивстві Ірини Фаріон, прибув до Львова за 10 днів до замаху. Правоохоронці детально з'ясували, як відбувалася підготовка до злочину.
Ми сьогодні перед вами і готові перед суспільством, перед громадськістю, звичайно, і перед сім'єю, яка тут присутня, звітувати про попередню основну частину нашої роботи.
Оцей фрагмент якраз 9 липня, коли він приїжджає до міста Львова на залізничним потягом з міста Дніпра. Потім він селиться на одній з квартир. Міністр внутрішніх справ зазначав в попередніх своїх коментарях, що було змінено 3 місця мешкання у Львові. Далі ви бачите фрагмент, де після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує посилку. Від нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів.
Стало відомо, що затриманий постійно змінював одяг та не один раз прокладав маршрут до свого місця злочину.
І тут важливо оцей фрагмент, це особливості ходи, особливості антропології людини.
Ліва і права фото – це перші дні перебування у Львові. Середнє фото – це вже де четвертий день перебування, коли він вже почав передягатися.
Момент самого вбивства не потрапив на камери. Втім, відомо, що вбивця підійшов до своєї жертви на метр перед пострілом. Стріляв він у Фаріон не бойовим патроном. Правоохоронці шукатимуть, де цю кулю придбали. Ймовірно, постріл був з переробленої зброї. Її поки не знайшли.
І тут ви бачите от характерне відео, коли після вчинення злочину він втікає, він біжить фактично.
Про поїздку до Львова не знали навіть батьки хлопця.
Він сказав, що він поїхав зовсім інше місто мамі.
Бо маму, коли ми зустріли і опитали, перше запитали, знаєте, де був ваш син? Вона сказала, це не Львів, це перше. А по-друге, ми встановлюємо іще місце, де він міг гіпотетично навчатися стрілецькій справі.
Сам хлопець свої дії коментує малослівно.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Під час затримання у телефоні підозрюваного знайшли секретні інструкції ЦРУ і КДБ зі збору фактів, конспірації і дезінформації. Також він підготував прощального листа. Слідство вважає, що затриманий міг піти на злочин через релігійну або національну неприязнь. Наразі відомо, що СБУ відпрацьовує версію про причетність російських спецслужб до організації вбивства Ірини Фаріон.
Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину.
Напередодні російські телеграм-канали почали активно поширювати інформацію про те, що саме неонацисти взяли на себе відповідальність за смерть мовознавиці. Угрупування навіть показало відео з моментом нападу на жінку. На ньому спершу дають кадри з Іриною Фаріон, яка вчить темношкірого легіонера українського футбольного клубу «Рух» Ернеста Антві української мови. А далі вже кадри самого моменту вбивства. На ньому чути крик жінки, а потім постріл. Також нападники засвітили і саме місце вбивства. Його можна впізнати за припаркованими у дворі автівками.
Москаля.
О, москалями.
Ми покараємо всіх, хто зраджував країну після Майдану. З цього дня почнеться біла революція. Я беру на себе відповідальність за ліквідацію шкідниці та расової зрадниці Ірини Фаріон. Ми доберемось до ворогів України і нації в цілому. Слава перемозі!
Ба більше, у неонацистів навіть є причина вбивства мовознавиці. За їхніми словами, Фаріон розпалювала ненависть за мовною ознакою всередині українського суспільства. Окрім цього, як передає російський телеграм-канал, один із учасників руху говорить про те, що у такий спосіб вони нібито допомагають Україні.
Не можу окремо не поговорити про військових. У першу чергу хочу всім воїнам подякувати за захист України.
Я вам заважати не збираюся, а навпаки, стараюсь для вашого блага. Поки ви боретесь із зовнішнім ворогом, я борюся із внутрішнім.
Ба більше, вбивство Ірини Фаріон могло започаткувати серію замахів на життя. Хлопець шукав інформацію про ще кількох посадовців. За даними МВС, наступною жертвою міг бути нардеп Максим Бужанський. Клименко вважає, що Ірина Фаріон була найбільш беззахисною у списку потенційних жертв підозрюваного, тому її вбили першою. Нагадаємо, що смерть Ірини Фаріон настала 19 липня. Саме в цей день у Львові був скоєний замах на колишню народну депутатку прямо у дворі її будинку. Нападник прицільно стріляв по жінці. Вона отримала вогнепальне поранення в голову. Медики боролися за її життя, втім серце мовознавиці не витримало. Вона померла. Тоді сусіди одразу розповіли про ймовірного вбивцю, адже підозрілий хлопець крутився біля будинку жінки протягом декількох тижнів.
Тепер всі возмущаються, що підозріли і чому ніхто не визвав.
Увагу сусідів хлопець привернув і через свій дивакуватий образ.
Він сидів на лавці. Я під'їхав, ну думаю, 40 градусів, жара, людина сидить, щось не так з ним. Я до нього підійшов, кажу, я вибачаюсь, чим вам допомогти. Все добре. І він завжди сидів, нога за ногу заклав, руки завжди заклав і просто по факту дивився якраз на шостий під'їзд, де живе пані Іра.
Його було оголошено в розшук. Правоохоронці спершу кваліфікували напад на Ірину Фаріон як замах на умисне вбивство. Офіс генерального прокурора вночі 20 липня перекваліфікував злочин на умисне вбивство. В останню путь жінку проводжали всією країною зі скандуванням гасел. Чи дійсно 18-річний хлопець мав мотив вбивати Ірину Фаріон? Та до чого тут неонацисти? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося 1 тисяча до 170 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!